Не лівий. Ти з ним повинна і їхати. Дуже ніжно, довго, обережно. І тобі треба пригальмувати, щоб ні в кого не в'їбатися, підрівнятися, продублювати ще раз лівий. Та чого ти так різко його їбанула, той показчик?
А чо резко?
Обережно. Ми довго робимо. Нам тут не можна, бо трикутнички.
Угу.
Котись обережно далі. Дивись, щоб нас не в'їбали ліві, поняла?
Угу.
Підкручуй потихеньку, подивляйся, ми нікуди не спішимо вообще. Нам просто на суцільну треба ними їхати і вирівнятися в цій смузі. Ми вообще нікуди не спішимо. Те, що всі вокруг спішать, нам похуй абсолютно, поняла? Ти бачила, які вони всі дьоргані?
Угу.
Якщо ти газанеш, вони в тебе в'їбуться.
Да. Мы можем туда заехать?
Ми можемо, але обережно. Зелененький же ж горить і місця вистачає.
Да.
Клацай знову лівий. Бач, як ми обережно все робимо.
Да.
Блять, ми тут везде в повному пріоритеті. Тупо везде. А в них другорядно відносно нас.
Угу.
Да? Але роби це обережно, щоб вони поняли, блядь, щоб вони поняли, що ти це робиш, що ти це прям робиш.
Угу. Угу.
Поняла?
Да.
Ти підгазнеш, він підгазне. Буде як той.
Да, ми тільки що, да.
Ти поняла? Ти бачила, як це з виду виглядає?
Да.
Їй повезло, блядь, що той чувак пригальмував.
Угу.
Вона його блоканула, і якби їй там такий самий водій попався, не шарющий, як вона, вони б в'їбались.
Угу.
Поняла? І пішохід їй повезло, що шарющий, блядь. Дивився.
Да, да.
Прикинь, дважди повезло, блядь, на 10 метрах.
Да, я такі, що в телефонах втикають.
Да, є такі, що не дивляться по сторонам.
Хоча це теж неправильно.
Подивляйся в ліве дзеркало, бачиш, він лізе. Ось тут в поворотику ми потихесеньку через зеркало лізем, лізем.
Да. Смещаемся.
Всім понятно, що ми лізем.
Да.
Нам нема куди спішити, в нас червоний. Да, вони там психують, конечно, всі, но тобі похуй на це повинно бути, ти поняла?
Да.
Ти скала, їбать. Така на гідазепамі нахуй. Похуй. Просто похуй. Я їду обережно, блядь. Поняла? Прокатила?
Да.
Ти бачила, які вони всі дьоргані? Вони з другорядної хочуть перед тобою проскочити, ти в пріоритеті.
Угу.
Хулі нам дьоргаться, якщо ми в пріоритеті. Їдь обережно, щоб вони тебе считали і не в'їбались в нас.
Угу.
Зрозуміла?
Да.
Якби та баришня робила це обережно, там би або проскочили, підгазнули, або вже пригальмували. Ой, хуй з тобою, їдь.
Угу.
Бо понятно, що вона їде рівномірно і навіть не думає пригальмовувати.
Да.
Наш не мов би котиться. На Дарницький тормоз твій друг. Ти це все робиш обережно.
Да.
Тут у нас теж буде повний пріоритет, зустрічка стане, бо оце в нас світлофор по смузі, всередині стрілка.
А що маршрутка туди аж запихнулась?
Порушує. Поїхала на червоний, да?
Да. У мене іноді таке враження, що маршрутчики думають, що їм вообще все дозволено.
Все можна, да. Ну вони ж для людей, вони ж людей возять. Це ти тут просто зад свій катаєш і мій.
Ну, да.
А вони справою займаються, возять людей на роботу, да?
М.
Клацни вже правий, підрівняйся, не суєтись, багато суєти в кермі. Потихесеньку, помалесеньку в свою край в своєї лізь, в свій край в своєї лізь. Добре, а тепер потихеньку лізь і туди. Вроді можна?
Можна.
Вроді можна, да? Добре, добре. Поняла?
Да.
Обережно все роби. Це лайфхак, який для життя, а охуєнно, блядь, годний. Поняла? В любой непонятной ситуації, та, блядь, просто обережненько все зроби.
Угу.
Потихеньку, помаленьку, але дивись, але дивись, але дивись, чи можна, і чи зараз можна, і чи зараз можна.
Угу.
Поняла? Газанула, в'їбалась. Запам'ятала? Проскочила, в'їбалась. Не в'їбалась в зустрічку, збила людину, блядь, після повороту.
Угу.
Все.
Угу.
І парам-парам-пам. А нахуя газанула? Бо страшно. Нахуй газуєш, якщо страшно.
Да, у меня аналогичный абсолютно.
Нахуй газуєш, якщо страшно. Ну це піздець. Краще стань, блядь, і аварійку включи, якщо тобі страшно, правильно?
Да.
Хай, блядь, всі об'їдуть тебе. Плавненько, без поспіху, пригальмуй. Тут буде трішки складно, але у нас така ситуація вже не раз була. Клацаєш лівий, да?
Угу.
Потихесенько, помалесенько, обережненько, щоб тебе об'їхали всі. Підкручуй вправо, бо ти ще об'їхала, крути вправо, крути, крути вправо, керуй тачкою.
Да. Кручу, кручу.
Добре, вийшло?
Да.
Без проблем.
Да.
Різко це спробуєш зробити, тебе в'їбуть.
А можу тут їхати вже дальше, якщо?
Да, це ж права смуга. Ти поняла?
Да. Ну, типа, щемиться не надо.
Не треба, нахуя, там перешкода. Логіка ясна, да?
Лось, да, есть логика.
Ми праворуч поїдемо. В дзеркало вже подивляйся, бо ти клацнула це їбучий показчик, а там можуть бути їбучі велики, да?
Угу.
Електричні або самокати. Швидше тебе їдуть, їх ніхуя не чутно. Тут сповільнись, роби обережно. Бо це йобаний правий поворот, да?
Угу.
Діагональку людей. Зліва машин здалеку, діагональ людей, в смугу ціль, в смугу ціль, справа ще людей, в смугу гарну ціль, справа ще людей.
Угу.
Добре, і на ліві машини нам трішки в кінці похуй, бо нам головне не збити їбучу людину, поняла?
Угу.
І якщо ти проконтролюєш свою траєкторію, то, можливо, тебе ще всі пооб'їжджають, правильно?
Угу. Да.
Добре, далі ми ліворуч.
Відпусти газ. Тобі не вигідно, бо смуга закінчується. Ти можеш котитися і потрошечки, по нашій схемі, потрошечки отак от їхати. Пригальмуй, напевно. А тепер вроді можна.
Угу.
Вроді можна. Тоді підкрути трошки більше. Тобі газувати ж не варто, да?
Да.
Хулі тут всі котяться. Обережно вийшло?
Да.
Робоча схема, пользуйся. На лівому і котишся. Тільки ти в минулий раз зрізала, людей немає, немає людей.
Ні, немає.
Добре, на рівному їдь, перекриєш дорогу їм на лівому. Він тебе не газуй, не суетись, да?
Я не газую.
Дзеркало, трамвая немає?
Немає.
Підкручуй. Ніжно, довго, обережно. Як він ставай, він може газануть теж вліво. Тобі газануть не можна.
Угу.
Зустрічка є. А ти можеш уже підкотитися ще трішечки до точки удару з ним. Він же ж далеченько, можеш ближче ж, да?
Угу.
Не їде, підгазни трішки. А тепер знову пригальмуй і підкочуйся ще ближче. Трошечки ближче можна?
Да.
Добре. А ще можна? А можна вже їхати, да?
Да.
Та давай тоді їдь. Тут підгазни, тут привідпусти. Людіша глянула, їх немає, та й поїхала далі. Годно? Блядь, без поспіху, їбаш, дивись, але без поспіху, да? Газку, газку. Давай, давай, набирай, набирай.
Тут десь можна паркуватися, чи тут не просто?
Ну, давай в сороковку запаркуємося. Клацай правий, дзеркало глянула, їдеш далі. Прям в Мерседес, ну, в смарт. Трошечки підгазовуй, трошечки підгазовуй, підгазовуй, щоб ми туди доїхали. Дивись, ти їдеш під таким гострим кутом, що в тебе показчик вирубиться. Підкрутила. Дивишся тільки сюди. Ножка на тормозі.
Да.
Тепер відводь. Дивися вдалечінь. Розслаб.